Вітаю, ахо. Будемо говорити, де точка виходу з війни. Сьогодні двадцять восьма річниця, як Україна підписала Будапештський меморандум. І сьогодні а, дуже, скажімо так, реалістично і дуже а, з точки зору Росії а, очікувано, а, Росія нанесла ще один величезний ракетний удар на Україну. І я хочу, щоб ми з цього приводу трішки з вами поспілкувалися і подивилися туди, куди, на мій погляд, ми не дивимося. А я знаю, що для того, щоб якийсь сценарний сюжет завершився, потрібна точка входу. Тобто, іншими словами, в атмології ми кажемо вихід там, де вхід. Для нас вихід – це е, Крим, і ми кажемо повернення усіх територій, включаючи Крим. І так на це медитують, і так це бачать величезна кількість людей. Але давайте зараз зробимо такий невеличкий екскурс. Тому що я отримувала а, в атмосвідомості інформацію, яка казала, у вас збити, збита адреса, ви не туди дивитесь, ви не туди дивитесь. І тому мої сканери шукали цю крапку, цей початок, десь там сім тисяч років назад чи п'ятсот років назад, коли руські землі, які були навколо Київської Русі, почали називати себе замість Московського царства Руське царство, потім Російське царство, і потім вже разом з Ордою і всіма іншими вони потроху-потроху стали називати себе Росією. Ну і зараз кожен росіянин каже, що вони Русь. Хоча з точки зору історії всього іншого це не так. Тому я думала, що вихід – це повернути собі назву, але в мене туди зовсім не йшла енергія. І коли ми робили навіть польові якісь дослідження, в цьому не було рішення повернутися, але було рішення, щоб з'ясувалася оця ясність, і ми це добре з вами розуміли, і світ це добре розумів, тому нам потрібно буде відновити нашу історію за будь-яких обставин. А потім мої сканери зміщувалися, і е, я побачила, як триста років тому щось відбулося дуже важливо з тих подій, які я знайшла. А це була Московська патріархальна церква. Церква, яка забрала в нас Томос. Тобто вона е, забрала в нас можливість підходу до дарів Бога, Ісуса Христа, нашої православної церкви. І це е, з точки зору е, тонкоматеріальних таких е, законів. Це чи маєш ти можливість підійти до престолу? Тому що е, якщо такої можливості в тебе немає, то ти ніби підпорядковуєшся і вже, скажімо так, п'єш це молоко а, з е, того джерела, який тобі надає. А нам надавала Московська патріархальна церква. І тому, коли завдяки пану Порошенку, за що в мене до нього дуже величезна подяка, нам повернувся Томос, е, то ми отримали оце право, але все одно залишили православну нашу патріархію, яка править нашими святинями і Києво-Печерською лаврою на територію України саме в Москві. І тому ніби Томос в нас і є, але сосок, вибачте, не змінився, і ми в цій самої сучої матері, вибачте, будь ласка, тому що це не образа, саме так я отримую цю інформацію, саме так її називають в тому тонкоматеріальному світі ті е, свідомості, з якими я спілкуюся. Е, і е, ніби ми якби не використовували це правило, і в нас оцей розкол. Розкол, де дуже велика кількість людей, наших людей, беруть і брали не в нашій українській церкві, а в російській. І тому я шукала, що думаю, ну, якби вже ніби ж Томос у нас. Тому, коли це був підписаний і коли це все сталося, цей документ, він не може бути точкою виходу. Потім я дивилася на те, як розпався Радянський Союз, і стало зовсім зрозуміло, що всі ведуть кроки до Будапештського меморандуму, коли країна наша, Україна, будучи третьою країною в світі з ядерною зброєю, і кажуть вчені, що ядерної зброї в нас було стільки, що ми могли перетворити в ядерний попіл всю планету десять разів. Тобто на планеті була дуже величезна кількість ядерної зброї. І е, була така е, частина домовленості між лідерами е, планетарними, що потрібно е, цю історію змінювати, а що е, потрібно е, е, нам повертатися до такого певного демонтажу і людяності, тому що вже війн на планеті не буде, так ми принаймні вважали. І тому Україна, будучи єдиною такою зверхдержавою ядерною, навіть в нас було побільше, ніж в Британії, ось, показала всьому світі оцей крок. Крок до демонтажу старої системи, де ми як вони тоді називають, започаткували демонтаж апартеїдної системи. Тобто є такий вислів, коли країни більш розвинені гнітуть, як це було в Африці, а менш розвинені, а тепер вже вони досягли того рівня, що вони вже самі гарантують безпеку, що не, не треба нікого боятися, бо ми ж тут вже всі на планеті а, такого розвитку, що ті, хто найрозвинутіші, найсильніші, вже кажуть всім іншим, да, що ось, будь ласка, все можна, можна вже довіряти, можна вже е, йти з іншими е, цінностями, з іншими баченнями в наше майбутнє. І так Росія, яка з розпаду Радянського Союзу отримала від Білорусі, яка вже потім приєдналася, України і Казахстану, поповнила свою ядерну зброю, стала наддержавою. Тобто не вона така була, ми якби її такою зробили. А я вже не кажу про те, що в неї там все позалишалося, вона така стала спадкоємиця Радянського Союзу, не зрозуміло чому, але ну, та, так, так ми на це погодились, так ми на це погодились. І м, оцей Будапештський меморандум, да, який зараз, е, як виявилося, не має жодної юридичної дії, тобто зброя справжня, агресія справжня, війна справжня, а відповідальність не справжня, тому що тоді, окрім Британії, окрім Америки і Росії, які стали странами-гарантами, навіть Китай, як ядерна держава, також там своє слово сказав, що вони також якби свідчать і приймають в цьому участь. І я була зосереджена ось там, але було знову-таки, як знаєте, енергія не йде. Енергія не йде, і я знову шукала. Чому шукала? Тому що анексія Криму і вхід російських військ в Крим для мене не був тою площиною, тим майданчиком, звідки я бачила оцей, оцей розворот такий, знаєте, тому що вихід там, де вхід, і коли ти туди потрапляєш, то там така певна енергетична дія відбувається. Причому я розуміла, що повинен буде потім якийсь новий Будапештський меморандум, чим якийсь інший підписаний, вже щось буде там зовсім інше. І як мені радять в коментарях мої підписники, що нам треба бути наступного разу розумнішими і вже підписувати так, щоб... Та ні, нам треба бути розумнішими в тому, що нам потрібно будувати нову реальність, нам повинно, потрібно змінюватися самим і писати закони такого рівня, щоб не було і ніколи більше не повторилося на нашій планеті те, що зараз відбувається з Україною. А Україна зараз воює за справедливість, за свою правду. І що вона каже?
Що вона кричить цьому світу? Закрийте небо і дайте зброю. Закрийте небо і дайте зброю. І вона просить, хоча вона по закону, якби він діяв, вона вимагає своє. Вона вимагає своє, ви нас забрали зброю, тепер ви повинні нам повернути. Якщо не ядерну, то ту, яким, якою ми закриємо небо, якою ми відновимо самі цю справедливість. І ось фокус моєї уваги був в цій частині. І е, я започаткувала такий флешмоб, за що вас дуже-дуже е, вам дякую, е, що ви відгукнулися. Ми написали таку певну петицію, да, Всесвіт Богу, е, в, в честь, якщо можна сказати, цієї двадцять восьмої річниці Будапештського меморандуму, який став зовсім фейковим, е, який став позором е, для людства в цілому, тому що Україна тоді не підписала домовленість з Америкою, Британією, Росією, вона підписала домовленість з усім людством під нові правила, під новий світ. Да? І зараз ми мусимо вже тепер, да, якщо світ не такий, як він про себе казав, а ми вже зараз це бачимо, то ми повинні зараз і вже мусимо і відновлюємо цю справедливість самі. Тому ми зробили таку петицію, що раз немає на планеті цього закону, то ми тоді взиваємо до, з таким требом до Божого закону. І ми взиваємо до закону справедливості. Тому я дуже так ображаюсь і можу вам там грубо відповісти, коли я бачу, що хтось пише: прошу справедливості, прошу наказати цю, як його, Росію. А ми не можемо і не повинні цього робити, тому що на нашому рівні нашого розуму ми дуже багато що мало що бачимо. І це в розумінні людства справедливість, це давайте покараємо тих, хто винен. Ми нічого не знаємо, ми, ми можемо лише вимагати справедливості. А яким чином вона відбудеться, як вона буде, це вже не нашого рівня задачка. Тому я зараз хочу так декілька слів сказати тим, хто вважає, що справедливість – це покарання. Тоді ми знову заходимо з вами в карму, бо якщо тоді вже ми будемо чинити суди, які зараз Росія взялася на себе судити і відновлювати щось там на планеті з її точки зору, то ми просто будемо продовжувати ці безкінечні серії по пінг-понгу. Тому ми просто віддаємо, ми клопота, клопотання наше і знаємо, що якщо ми вже про свої права кажемо, то ми віримо в те, що це буде урегульоване таким чином, яким на всім рівні буде справедливість. Так ось, Підходжу зараз до а, цієї теми, до якої я казала. І завдяки саме цьому, чому я зараз зробила такий відхил, тому що коли я а, можу приєднатися з вами до певної течії, коли свідомість вже кудись дивиться, то воно висвітлюється те, що не було видно в темряві. І тут я отримую інформацію, я бачу Зміїний острів, я бачу, як цей наш прикордонник посилає руський корабль туди, звідки він родом, до тієї самої матері, дітьми, якими, чиїми вони являються. І в мене острів, острів, острів. А, і в мене така, знаєте, в голові, але ж Крим – це не острів. І я відкриваю інтернет, починаю шукати і знаходжу. І в мене прямо мене обдало енергію всім. А я знаходжу Тузлу а, в дві тисячі третьому році. Е, е, така коса колись там вона була, і вона якось штормами розвилася. Е, і з'явився такий острів, острів Тузла, який після розпаду Радянського Союзу разом з Кримом перейшов до України. І в дві тисячі третьому році, мені здається, навіть двадцять дев'ятого серпня, серпня, вересня, вересня, Росія почала будувати там дамбу. По сімдесят чотири КАМАЗи цілодобово звозили щебінь і ще щось для того, щоб зробити супутник, ой, сухопутну таку дорогу. І тоді це було розцінено як посягання на, на українську територіальну цілісність. І тоді Росія сказала, та ви що, це ж іспокон віков наші землі. Ми ж тут просто те, що було розмите, насипаємо, щоб його відновити. Що ми, ну, тобто тоді піднялося дуже багато енергії різних, дуже багато втрутилося тоді. Це було, до речі, тою частиною, де розрізнені політики в Україні раптово поєдналися. Знаєте, нам, мабуть, треба небезпека зовнішня, щоб ми всередині могли бути поєднані. І ми тоді призупинили цю будівлю і залишалося прикордонникам, ну, залишалося будівельникам сто метрів її насипати. І тоді вирішувалося для прикордонників, що вони будуть робити, якщо межа буде пере, вже, вже порушена. Тобто це вже війна, це вже війна. І тому почалося все з Тузли, дивлячись на то, на те, що там все призупинилося. Тому що це й була спроба і перший крок до анексії Криму. Вони ж не розібрали ту дамбу. Потім вони на Тузлі, вже коли забрали Крим, поставили опори для Керченського мосту. І ми з вами, коли дивимося і кажемо, треба зруйнувати Керченський мост, міст, треба зруйнувати Керченський міст, треба повернути собі Тузлу.
І зруйнувати оту насипну дамбу, яку матічка, мати, матінка природа сама зруйнувала е, з Атаманським, там, я так розумію, островом. Там чи. І оце вихід. Якщо ми зараз здвинемо свою фоку, свій фокус уваги, що це не просто Крим, а наша межа – це острів Тузла, то ми потрапляємо в оцю воронку, в оцей цифровий код, заходить і розвертається простір. Ось, тому я повинна була вам розповісти усю таку, весь такий ланцюжок цих подій, задля того, щоб ви зараз засвідчили ось це, і завдяки, щоб для того, щоб у вас в головах і в нас, у українців, змінилася, змінилася адреса. Тому що повернення цілісності України, який, яку нам гарантували міжнародні всі права, і, а за ними стоять певні сили, то ми вимагаємо не зовсім цілісне, тому що ми забуваємо про цю Тузлу. Ось, тому двадцять третій рік, можливо, рівно через двадцять років, да, стане тою е, віхою е, поворотною. Е, тому е, той наш прикордонник, який е, послав російський корабль туди, звідки він родом, а там десь повинен і стати наш український прапор. Е, тож е, адреса первинна. Бо якщо ви десь в інтернеті вводите не ту адресу, то ви попадете невідомо куди. А якщо ви хочете потрапити куди ви потрібно потрапити, а ми хочемо потрапити в справедливі відновлення тих кордонів, тої цілісності, про яку ми заявляємо, то ми повинні знати, де ж наші кордони вже закінчуються. А це не Крим, це острів Тузла. Так, подумайте, буду чекати ваші коментарі. Обіймаю, люблю усім серцем Еви. Працюємо, рухаємось далі.